До суду вже скеровано кримінальне провадження стосовно лікарки-офтальмолога обласної лікарні інтенсивної, інтенсивного лікування, яка а, знаходилась в Маріуполі. Завдяки діям цієї пані сім українських військовослужбовців потрапили в полон. Причому хочу зауважити, що вони були важко поранені і проходили лікування в цій лікарні. Лікарі цієї установи зробили все можливе для того, щоб приховати від окупантів, що у них проходять лікування семеро українських військових. Але ця особа, лікарка, офтальмолог, під час ранкового медичного огляду вказала бойовикам-загарбникам на українських військовослужбовців. Через її дії вони потрапили в полон. Наші слідчі кваліфікували її дії за частиною другої статті сто одинадцятої, це державна зрада. Матеріали кримінального провадження скеровані до суду, і ми чекаємо вирок. Він буде заочним, тому що ця переховується на окупованій території, але якщо у людини вже є вирок суду, навіть заочний, він має розуміти, що в Україні місця не буде.